Зв'язок з Господом, то ти будеш діяти і поступати інакше. І тому Христос попереджував апостолів. Каже, встаньте й моліться, щоб що? Не впасти в спокусу. Не будете молитися, обов'язково що зробите? Впадете в спокусу. І та спокуса буде досить сильно відображатися на вашому житті. Зверніть увагу, через ту спокусу, в яку впав Петро, написано, він відрікся від Христа, він потім гірко плакав. Він гірко плакав. Чому? Він розумів, що зробив недобре. Якщо б він в той час молився, присвятив той час молитві, я думаю, інакший був би результат його подальших дій. Нехай ім'я Господнє буде прославлено і благословенно. І пам'ятаймо, коли людина